Це неочікувана така крупна перемога для нас. Ми налаштовувалися, у нас був поганий початок з Австрією, і словенці до цього гарно грали на цьому турнірі. І ми розуміли, що ми готувалися до цієї гри і переглядали. Хлопцям сьогодні показували відео, як завжди, з командою суперника, яким ми граємо. І коли ми готували з тренерами то відео, ми бачили, що дві різні команди зіграли вчора. Словенці зіграли проти угорців, і як вони зіграли першу гру проти Казахстана. Вони йшли дуже активно, вони зіграли в силовий хокей, і ми розуміли, що проти нас вони також будуть грати, намагатися першим номером. Тому завдання було зіграти з перших хвилин першим номером і не дати то, що вчора тривало довгий час з Австрією. І хлопці з цим впорались. Вони молодці, вони поставилися добре і з перших хвилин грали як потрібно. Ну, крім того, що назвав, ну, як і вчора, і сьогодні також надійно зіграв воротар. І різниця тільки в тому, що нам вдалося закинути першими і відірватися. Ну, ми маємо вечірнє, дуже вечірнє тренування. Ми ще зараз з тренерами вирішимо, будемо тренуватися чи ні, тому що через день ми маємо ще і розкатку і пізню останню гру. Ну, всі мають тут щось считають, рахують. Ми це теж розуміємо, там, що якщо нас Данія, Угорщина сьогодні трошки дасть шансу, може, ми будемо. Але не про це. Матч з Казахстаном був принциповий для нас. І не важливо, чи ми будемо щось в ньому вирішувати, чи ні, але він буде такий, що запам'ятається усім. Дякую. Сьогодні ми теж трошки добре відпрацювали, тому це для вас наша країна, це для вас наші воїни. Дякуємо, що ви нас захищаєте. Низький поклін всім ЗСУ, всім, хто боронить. Це жахливо, що сьогодні творилось зранку в Києві, але може чимось ми там трошки-трошки. Низький поклін, слава Україні!